Всім доброго дня! В цьому відео я покажу вам, як я роблю прибавки в реглані погоні, в лицевих, а також у виворотних рядах. Адже у нас в реглані погоні робляться прибавки і в лицевих, і в виворотних рядах. Приступимо. Ось тут маркерами в мене виділений реглан погон. Дов'язуємо до реглану погону і будемо робити першу прибавочку. І так, ось наші петлі погону, і нам зараз потрібно буде зробити від погону прибавку з нахилом вправо. Для цього ми піднімаємо протяжку, одягаємо її на спицю таким чином, щоб ліва стінка була повернута до нас, і пров'язуємо за передню стіночку лицевою схрещеною. У нас вийшла прибавка з нахилом вправо. Далі ми пров'язуємо петлі нашого погону, перекидуємо маркерок, і після реглану погону мені потрібно буде зробити прибавку з нахилом вліво. Для цього ми одягаємо нашу протяжку правою стінкою до себе і пров'язуємо за задню стіночку схрещеною лицевою. Зараз вам ще покажу, як ми ці прибавки робимо з виворотньої сторони. Ось ми дійшли до нашого погону. Тепер нам потрібно підняти протяжку і одягнути її таким чином, щоб права стіночка була до нас. І потім пров'язати за задню стіночку, от за цю задню стіночку пров'язати схрещену виворотну петлю. Ось. Далі пров'язуємо петлі нашого погону. Після погону ми знову піднімаємо протяжку і одягаємо її на спицю так, щоб ліва стінка була до нас, ось таким чином. І пров'язуємо за передню стінку схрещену виворотну петлю. Зараз ми ще раз повторимо прибавки і з лицевої, і з виворотної сторони. І так, ми дов'язуємо до нашого реглан погону, ось, і піднімаємо нашу протяжку, щоб ліва стіночка була до нас. І тепер пров'язуємо за передню стіночку схрещену лицеву. У нас вийшла прибавочка. Пров'язуємо петлі погону. І після погону в лицевому ряді ми піднімаємо нашу протяжку правою стінкою до себе і пров'язуємо за задню стіночку. Ось таким чином. З виворотньої сторони ось ми дов'язали до нашого погону, піднімаємо протяжку таким чином, щоб права стінка була до нас, і пров'язуємо за задню стіночку, ось за цю задню стіночку, ось так заходимо ззаді і пров'язуємо схрещеною лицевою. Далі петлі погону і після наших петель погону піднімаємо нашу протяжку і одягаємо її на спицю таким чином, щоб ліва стіночка була до нас. Ось таким чином. І пров'язуємо за передню стіночку виворотною петлею. Виходить схрещена виворотна. Все. Ось таким чином виглядають прибавки. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, чи знадобився вам даний спосіб. А я вам дякую за увагу, легких вам петельок і всього самого найкращого!